Тож можемо розпочинати наш матч. Ось дає стартовий свисток Андрій Кузьмін та Ярослав Сторожук, який обслуговує все це найсильніша або одна з найсильніших команд. Як себе проявлять команди у першому турі з молодою командою, що вони зможуть противоставити лідерам. Ну а лідери у нас, напевно, десь зробці, не вдалося йому це зробити. Знову удар. Ну, наразі дуже-дуже добре захищається команда Графіт. Ось тут удар від Федюка, стійка. Танський. Тимощук знову. Справді в штрафному майданчику. Не панікувати, коли атакують власні ж ворота. І от зараз Логвиненко міг отримати м'яч. Ця атака не дійшла. Іванишин. Передача на Абрамчука. Абрамчук. Цюбка. Ось тут Абрамчук може відкривати рахунок, і він це робить. Обігрався з Цюбкою стінку. Цюбка скинув одразу. Без там особистих якихось образ, але вважається андердогом у цьому поєдинку. Зараз може бути небезпечно. Лещинський. Емблему Kramar LTD. Ось зараз забиває все-таки гол. Який же м'яч зараз від Графіту ми щойно побачили. І незрозуміло, чия зараз помилка. Команда ще змагається в третьому попередньому е- раунді Беткінг Кубка України. Лишин. Знову Ковальчук. Пробують тут ширше працювати. Зараз гравці Крамару. І тут е- коментарі. Що залиш... залишає Тко. Сов'як. Сов'як тут помиляється при передачі. Вихід в три два. Select Super League Львівщини. Зустрічаються Kramar LTD та команда Графіт. Визначити сильнішого в цьому матчі. Зараз Гриник завдає удару. Знову стійка. Знову Гриник пробиває. Отож, четвірка, яка вийшла зараз на майданчику Крамару, це у нас, яка обслуговує сьогоднішній поєдинок, Кузьмін Андрій та Іванишин Олег. Іванишин пробиває прямо в Цюбку, але Цюбка не зміг переправити м'яча у сітку воріт. І ось, ось тут що буде? Лещинський. Проти Іванишина пробиває з носка. І що? Цюбка підходить до нього Коваль, пробиває. Не парирує зараз Чубко, але м'яч залишається у Графіту. Потрібно підніматись. Цюбці показує Кузьмін Андрій. Логвиненко пробиває Щудляк. Знову передача на протилежний фланг. Тут Владислав Тимощук. Федюк. Федюк пробитром. Отож, включаємося у ці шість заключних хвилин. Цюбка завдає удару. Створюється вільна, вільна зона. Тимощук. Одразу дуже швидко повернулися гравці Графіту. Всі на своїх місцях. Гриник все-таки знаходить Тимощука. І Тимощук забиває свій дебютний м'яч у цьому зимовому сезоні. Логвиненко не завдає зараз удару. Храмов тут ледь не відібрав м'яча. Було добре зіграно, знову Логвиненко завдає удар. Саме о, у футзалі, коли воротар визнається кращим гравцем. І от зараз Логвиненко все-таки забиває. Що ж тут відбувається? Як Графіт самовіддано все-таки ризикують. Тож, вітаємо обидві команди і готуємось до другого поєдинку, який розпочнеться зовсім незабаром.